Він таки працює. Закон про заборону куріння у громадських місцях. Журналісти «Сніданку» перевірили ресторани та побачили, українці таки перестали курити у барах та ресторанах. Подробиці.
Сніданок пройшовся ресторанами, аби перевірити, чи діє новоспечений закон про заборону куріння в громадських місцях. Перший ресторан, який ми відвідали, зустрів вивіскою «Курити заборонено». Сніданку не дозволяють знімати.
Я без камери не працюю.
Але ми встигли розгледіти усіх. Ніхто не курить. А ось біля другого ресторану бачимо людину, яка курить на вулиці.
Можна курити?
Нельзя уже.
Сказали вийти?
Конечно. Проте на зупинках, де тепер теж заборонено курити, громадяни насмілюються викурити цигарку. Виявляється, чолов'яга забув про закон.
А ви тобто ще не знали, що сьогодні?
Не, я думал, с понедельника.
Після того, як сніданок нагадав про заборону, обіцяє більше не курити на зупинках.
З приводу ресторанів, що там теж не можна палити.
Я думаю, что это никак не повлияет на посещаемость. Ну, люди же не курить туда ходят.
А от ресторатор Юлія Монтесмері впевнена у зворотньому.
Больше я получаю удовольствие от возможности прийти в кафе, выпить чашку кофе и выкурить сигарету. И если такой возможности нету, то дальше я себя чувствую как бы ущербно. Я не хожу в рестораны, в которых не курят. Мне тяжело, я не могу больше там часа находиться без табачного дыма. Да? Я пыталась бросить, но я набрала после этого пятнадцать килограмм веса. Ну, то есть это мой выбор, да, курить или набирать вес.
Інший ресторатор Євген навіть вбачає користь у законі.
Если люди будут выходить на улицу из заведения, то есть вокруг заведения будет стоять толпа, и это будет привлекать, может быть, других людей, что это тусовочное место, и люди приходят.
За декілька годин, коли журналісти сніданку поїхали, за ресторатором Євгеном трапився неприємний випадок. Декілька відвідувачів вийшли, начебто на перекур, і втекли. Молоді люди не розрахувались за обід. Проте лишили записку «Ми проти цього закону». До речі, якщо ви все-таки спробуєте закурити у ресторані, то вам прийдеться викласти від п'ятдесяти до ста сімдесяти гривень штрафу. Ну а коли вас зловлять на гарячому вдруге, заплатите вдвічі більше. Отож, подумайте добре, перш ніж закурити цигарку у громадському місці.